950-й день в Канаді, 20.01.26. І сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок? Сьогодні вівторок, але такий тяжкий вівторок. Багато було роботи. Багато було роботи і поїхали. Я навіть сьогодні мусив зразу після роботи передітися і в душ піти. Бам! <laughs> Зранку встав вчора. Ми, до речі, скорше стараємося лягати. І вже 11, і ми ще не в ліжку. Тож записую і бігом спадки. Стараємося скорше лягати спати, бо то, блін, затягуємо, потім до кінця тижня зомбі-зомбі. Встав, ніби непогано, розбудив будильник, теж щось мені снилось, не знаю, якісь під ранок сни. Зібрався до комп'ютера, видрукував заявки, новий принтер, друкує супер. І пішов, поглянув технічне приміщення, все нормально. І пішов на каву. Попив кави. І що я перше почав, з чого робота в мене почалась? Заліз заявочки, там було no permission. Я перше хотів піти, я знаю тих мешканців, але добре, що подивився, вони в основному це два медика і, ну, чоловік з дружиною, і вони деколи в нічну зміну працюють. Тому краще, щоб їм подзвонили, дізналися, що там як. О, дали мені дозвіл, подзвонили, дали дозвіл, я пішов, там були пару плінтусів і гачок для шторки, але він сам поремонтував. Ну, люди такі простесенькі, як це робиться? Він питається, а як це робити, що ти робиш? Може, будемо купляти хату, хочу теж знати. Такий. Ну, хлопець дуже простий. Дуже простий, він такий чисто медик. Тут я замітив, люди такі односторонні. Просто він от якийсь там бухгалтер, все, він тільки вміє рахувати, писати і більше нічого. Молоток він бере в руки, і він не знає, що то таке. Ну, просто він не соображає. Ну, отак тут є. Непогано, але вони... Тут кожен має роботу, куча різних фірм, все по всьому. Є фірма, які лампочки закручують, є фірма, які там ще щось. Ну, просто. Але люди хороші. Поремонтував то, пішов. З цікавого, то було в мене посудомиючна машина. Дівчина створила заявочку на посудомиючну машину, і там воно десь написала ще якась жовта пляма на стелі підфарбувати. Думаю, окей, може стара, подивлюсь. Пішов до dishwasher а, ну, подивився до посудомиючної машини, вона не гріє. Тен не гріє, вода волога там всередині, і, коротше, Аж цвіль така почала утворюватись. Very bad. Але в мене тих тенів штук 10. Я їх познімав з старих посудомиючних машин. І я його замінив, протестував, все працює. Ідеально. Все працює. Пішов до тої плями на стелі подивитись, дивлюсь, ну, жовта пляма від води. Але суха. Вона вже суха, кришиться. Я взяв шпаклівку, взяв спрей, зашпаклював зразу з спрею, щоб воно просто висохло. Але, думаю, ну, обов'язково треба піти, звідки воно? Піду подивлюсь вище поверхом. Побачу, що в одному місці волога ще чуть-чуть є. Думаю, воно висохло всюди, тільки в одному місці волога, значить, воно десь недавно було. Приходжу, йду в ту квартиру, нема нічого, сухо. Йду вище, технічні приміщення, все сухо. Опа, щось тут не то. А тут на стелі оці спринклери, розприскувачі такі протипожежні. Думаю, воно тече. Придеться вертатись. Вернувся. Вирізати стелю, диру в стелі в гіпсокартоні, а гіпсокартон вже аж чорний, такий мокрий, пропитаний, ну ніякий. Каша така, все падає. Жах, думаю. Ну воно просто капало вже дуже давно, не знаю скільки часу, кілька місяців. Там одна капелька в хвилину, і воно так собі робилося. Труба в кожусі. Це був не розприскувач. Це було гірше, це була труба така груба, мідна труба гарячої води. І вона йшла, просто обходила каналізаційну, таке от зробили букву П, і от на одному зварюванні воно протікає. Я думаю, майстри можуть попробувати заварити або замінити. Ми ту трубу не можемо поміняти, це завелика труба, у нас таких нема. Плюс у нас немає інструменту, щоб це робити. Я би міг це зробити, там перекрити і це зробити, багато роботи, але краще нехай зроблять майстри. Я просто не хочу. І капець, я був весь брудний. То прямо наді мною маленька дірка розрізає, що це кожух з цієї мінеральної вати, воно все мокре, таке капає, блін, я весь весь брудний був. Але перед тим я почав робити в стелі диру, заробляти величезну диру, теж то, що я казав, метр на скільки там, на півтора десь. Вже порізав пластик. Пластик як різався, я до того вже був такий в пластику брудний. Потім оту фігню ще злапав. Але вже, думаю, закінчу. Я з тим довго забавився. Там ще були кілька простих заяв лампочки поміняти, це все зробив скоренько. А от з тим я забавився, поприбирав і пішов, думаю, закінчу. Там вже доходила п'ята година, але на половині роботи.
Так що гарно все повирізав, кілька разів спускався вниз, бо треба було дорізати ще там один кусочок. Все, закінчив, пів шоста до хати прийшов. Прийшов, зразу роздівся, прямо зайшов до хати, роздівся, взяв, набрав ванну і пішов в ванну. Гарненько відмився, бо це скловата, це просто, ну, не скловата, це мінеральна вата, але кусається так само. І це. І все. Сьогодні вечором поїли бургерів. Ой. Бургерів сьогодні фастфуд. Після неділі в мене все. Я не хочу їсти. Все впало і стоїть в желудку. Таке от. <clears throat> Не дуже приємне відчуття. Цілий день не їв, тільки вечором. Вдень фруктів навіть нічого не їв. Чай. Кава, чай не пив. Коротше, не їв нічого. Вечором нормально поїли, і то чую, бургер у мене отут. <laughs> Бургер смачний. Зато мені смакує кефірчик. Кефір оцей з чорними цими ягодами. Просто. О, блін, після роботи. Сьогодні говорив з імміграційним консультантом, таким типу, який розказує, що там по програмам, що підходить, не підходить. Ну, суть в тому, що вибір невеликий тут. Тут всього дві програми: Express Entry і Opportunity Stream. Яку закрили. Opportunity Stream, ну, вона є Opportunity Stream, але тепер вже вона не така, як була колись. От і все. Дві програми, і я фактично підходжу під дві. Треба мені перездати англійську, щоб було мінімальний бал 5. І треба буде засісти нормально і перездати. Цей reading завалив, але нічого страшного, зроблю. Це я зроблю. В мене reading був кращий тут, ніж я здав. Ну, там запутався, плюс оця швидкість. Таке. Я думав, вони зразу говорили, всі валять reading. Всі чомусь валять reading, я тепер знаю чого. Якщо чесно, я вдома теж мені багато часу займало, щоб розібратися, там нема того часу. І там ти мусиш зразу приймати рішення, і все. Ну, таке от. Тож тільки дві програми. Багато всяких проблем, там воно вибирають по балах, не так просто, що взяв і пройшов. Вони це все перекрили давно. Тому такі от справи. Першим ділом work permit. Робоча віза, work permit. Потім можна вклеїти візу, якщо кудись поїхати. І все. Отакі от справи. Все, йду я відпочивати. Багато сьогодні було роботи. Па-па.